Друзі, помітили, що повітряних тривог у Києві суттєво поменшало, а одна з останніх тривог тривала всього-навсього 41 хвилину. Новин щось стало менше, та але там з Білорусі на нас збираються нападати, бо на північних кордонах ми укріплюємо ППО, ще підключили Юрія Ігната, щось він там прокоментував щодо того, чи буде з Білорусі нападати на нас, чи не буде. Зараз про це поговоримо. 5 секунд на те, щоб ви підписались. Підписались, підписались. А потім продовжимо. Давайте. Будемо відверті. Тривог у Києві дійсно суттєво поменшало. Давно вже не було і тьфу-тьфу-тьфу, даби не напророчити. Але це не означає, що Україна не червоніє. Червоніє, але масштабних тривог вже нема досить багато часу. Ворог наразі що робить? Атакує південь, страждає Одещина, Одеса, Херсонщина, Херсон, відповідно, місто Дніпро. Так, ворог зосередив свої сили на півдні та на сході, тому для центральних регіонів зараз загрози якоїсь особливої нема. І одразу ж починаються, а де новини? Ну, вже ж новин не буде, читаємо телеграми, а там про вбивство якісь, там про суїцидальних підлітків, які там спригнули з 24-го поверху, десь там хтось когось пристрелив, хтось у кого втелепався. Отже, такі довоєнні новини, про війну майже нічого немає і дійсно, зараз триває інформаційна тиша. Все добре, так і повинно бути, не хвилюємося, це не затишшя перед бурею, не перед четвертим, не перед п'ятим, не перед шостим жовтня, як усі можуть там собі думати. До речі, якщо ви дивитесь це відео 3 жовтня, коли воно вийшло, то знаєте, що те, що у Москві 4 жовтня перевірятимуть системи воздушної повітряної тривоги, вибачте, це жодним чином не пов'язано із якимись заходами, які вони можуть застосувати до нас. Тобто, якщо в Україні буде повітряна тривога, не нехтуємо правилами безпеки, пам'ятаємо укриття, бомбосховище, дві стіночки, будь-що, щоб ви не хвилювались. Та й взагалі зараз хвилюватися не потрібно, паніка нікому не потрібна. Переходимо до наступного питання після 5-секундної перерви, щоб ви підписались, підпишіться, бо буде більше підписників, буде більш якісний контент, буде дуже цікаво. А нам є, повірте, є що вам розповісти. Погнали.
Так, з Білорусі що то пов'язано. На північних кордонах нашої країни дійсно збільшуватимуть кількість мобільних вогневих груп для кращої роботи протиповітряної оборони. Це необхідно для того, щоб захистити людей та об'єкти енергетичної інфраструктури взимку. Тобто підсилювання не пов'язано з будь-яким наступом, про який, можливо, ви почали собі там накручувати у ваші головки. Про це навіть сказав Сергій Наєв. Ну, не про ваші головки він говорив і не про боєздатні головки. Він говорив про те, що на північних кордонах підсилюватимуть протиповітряну оборону.
У північній операційній зоні разом з головами обласних військових адміністрацій вживаються заходи щодо підвищення кількості мобільних вогневих груп. Це необхідно для того, щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони.
Бо ворог може літати будь-де і шукати наші системи. Так, а що у нас далі? А в нас далі Юрій Ігнат. Чи є велика ймовірність того, що з Білорусі попруть? О, Господи, ну це питання, напевно, будуть ставити навіть після закінчення війни. Чи попруть? Так, попруть з Білорусі, але тільки колорадські жуки у картоплі. Бо зараз картоплю почнуть у мішках всі возити з села до міста, бо взимку, то восени та взимку щось треба їсти там. Вот. Так що ж Юрій Ігнат сказав таки? Він сказав, що найближчим часом, ну, дуже маленька ймовірність нападу з боку Білорусі, але треба розуміти, що і угрупування наших військ розгортається в межах північного кордону, тобто не тільки з боку Києва, в інших місцях також. Сам же Ігнат сказав наступне.
І сьогодні у нас угруповання військ розгортаються теж на північних наших кордонах. Посилюється там протиповітряна оборона, посилюється загородження різних типів, і міни в тому числі. Тому очікувати можна і що завгодно. Ми не робимо наразі жодних ілюзій, що щось там не відбудеться. Росія там тримає комплекси зенітні ракетні, вона там тримає іскандери, вона там тримає авіацію, можливо, не в такій великій кількості, як це було на початку повномасштабного вторгнення.
Отже, друзі, поки зарано говорити попруть, не попруть, давайте згадаємо березень Кінець березня 2022 року, коли там навіть не 50 на 50 було відсотків попруть чи не попруть, а вже 100%, і там навіть вже були якісь подвіжки, вони навіть рухались вже в бік нашого кордону. Але потім щось вони там передумали, чи колорадський жук їх вкусив, це нікого не хвилює, як воно там було. Головне, що не поперло. Дякувати, да, і всім. Дякуємо ЗСУ, підписуйтесь.